Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Tiguan. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка в нас е, має пробіг вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. Е, ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гуму сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, релінги. Авто у нас повністю потоноване, жодних питань по лакофарбовому покриттю та технічному стані в нас немає. Має також камеру заднього огляду, е, та сервопривід багажного відділення. Багажне відділення у нас містке, комфортне, можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані. Має ось такий підлокітник з підстаканником для зручності задніх пасажирів. Дах у нас без нарікань. Е, є також столики, е, на спинках, е, переднього ряду. Далі багатозонний клімат-контроль, е, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Безключовий доступ передніх дверей. Повний електропакет, електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, датчики світла та дощу, е- підігрів передніх сидінь, автохол, е- AUX, Bluetooth, CarPlay, ю ес бі, все це в автомобілі є. Підрульові пелюстки, тому кого цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.